У великому лісі жив маленький зайчик. Він був біленький, пухнастий і дуже любив зиму. Одного ранку зайчик прокинувся, визирнув у віконце, а снігу немає. Дерева стоять сірі, травичка сумна. Ой, зітхнув зайчик, де ж зимова краса? Але у зайчика була чарівна хустинка. Її подарувала сама тітонька Хурделиця. Хустинка була блакитна, як небо, і блискуча, як зірочка. Вийшов зайчик на галявину, взяв хустинку в лапку і сказав: «Один, два, три, диво, прийди». Зайчик махнув хустинкою вгору, шух, і раптом з неба посипались сніжинки. Білі, легенькі, наче пушинки. Вони кружляли, ля-ля-ля, і падали на носик. Дзинь! Зайчик зрадів, він махнув хустинкою ліворуч, шух, і сіра ялинка вмить стала срібною. Тепер на ній біла шубка. Яка краса! Вигукнула білочка, що сиділа на гілці. Зайчик махнув хустинкою праворуч, шух, і всі кущики вкрилися інеєм, наче цукровою пудрою. Хрусь-хрусь, заскрипів сніжок під лапками. Тепер увесь ліс став білим-білим, світлим і чарівним. Звірята гралися у сніжки, а чарівна хустинка сяяла у лапках зайчика. Коли настав вечір, зайчик сховав хустинку під подушку, закрив оченята. Йому було тепло і затишно, а за вікном тихо-тихо падав чарівний сніжок.